Ну що ти?
Шалогів. Напшо.
Довідка 059.
Институту.
Генеральный спонсор Немиров.
За Немиров во всем мире.
Боків продюсерського і
Из нас.
для Оріфлейм поперед.
Тем чаще. Предстоящим, блестящим и свистящим.
Зубної пасти недостатньо. Користуйтеся гелем.
Чистота природи у добірному рисі, який створює м'який та чистий пивний смак. Кампай, кажуть в Японії, за келихом пива. Рогань Кампай – чисте задоволення.
Її чарівності вартий лише особливий подарунок. Лише особливий подарунок вартий твоїх почуттів. Шедевр. Легкий крем і хрумка вафелька, вкриті молочним шоколадом. Шедевр. Коли слова не потрібні.
Ехінацея Ратіофарм – 20 таблеток, що потурбуються про ваш імунітет.
Щоразу після їжі рівень pH у роті знижується. Кислоти починають руйнувати ваші зуби і виникає загроза карієсу. Жуйте Орбіт. Він допомагає нейтралізувати кислоти, відновити рівень pH і захистити зуби від карієсу. Орбіт – найсмачніший захист від карієсу. Ну що робити? Я прихворів.
Краще лікувати застуду за допомогою Реніколду.
Реніколд допомагає швидко позбутись симптомів застуди та грипу. Реніколд від компанії Шрея.
Прийшов час самому приймати рішення. Ти готовий? XXL від Чупа-Чупс. Найбільші пузирі та найбільша карамель на паличці. Супер карамель з жувальною гумкою всередині. Екстремальний смак.
А вона троїть. Дзвоню Іваничу, а він мені каже, у карбюраторі.
Ну що ти?
Шалогів. Напшо.
Довідка 059.
Института.
Генеральный спонсор Немиров. За Немиров во всем мире.
Боків продюсерського і
Из нас.
для Оріфлейм поперед.
И тем чаще. Чаще. Предстоящим, блестящим и свистящим.
Зубної пасти недостатньо. Користуйтеся гелем.
Чистота природи у добірному рисі, який створює м'який.